Тоді до розмови. Ну, а тут з вами розпочну, звичайно, з ситуації, що от зараз відбувається, це цей псевдореферендум, про який вже є різні дані, і про те, що давно були визначені відсотки, але менше з тим, які відомості надходять до керівництва Донеччини про те, як на окупованій, зокрема, частині проводиться це псевдоволевиявлення, які дані маєте?
Оцей фарс, який влаштували росіяни на окупованих нами територіях, звичайно, навіть словом псевдореферендум, напевно, не, не назвеш, тому що це, ну, абсолютний безлад. Рашисти організувалися в який спосіб? Вони нічого іншого не придумали, як просто ходити по, по домівкам до людей. Причому не просто приходити з у цієї скринькою для голосування, а у супровіді, у супровіді щонайменше двох автоматників. Е, говорять про те, що начебто влаштували і так звані виборчі дільниці. Але ці виборці, виборчі дільниці, як, ну, бачимо з численних просто свідчень, з численних фотографій, відео, які надходять, зокрема, з окупованого Маріуполя, що це такі, знаєте, напівзруйновані будівлі, обшарпані, побиті уламками стіни, абсолютно не дотримані ніякі там демократичні процедури стосовно там наявності кабінок чи нормальних списків виборців, абсолютно цього немає. Натомість є озброєні люди. На кожній такій так званій дільниці знаходяться люди з автоматами. Тобто фактично людей на окупованій території позбавляють права не брати участь в цьому фарсі. Подворовий обхід, автоматники на цих дільницях, люди зі зброєю. Тобто фактично зроблено все, щоб у людей не було абсолютно альтернативної якоїсь навіть можливості висловити свою альтернативну думку. Але все ж таки така от альтернативна та опінія, альтернативна думка звучить і звучить доволі таки голосно. Маріупольці і мешканці Донецької області, з Покровська, Бахмуту, з Краматорська, Слов'янська, з усіх куточків Донеччини, ті, які виїхали на вільну від окупантів частину України, вони вчора буквально збиралися на потужну, на потужні акції, кожен у своєму населеному пункті, де зараз перебуває, і заявляли про те, що Україна є єдиною неділимою, про те, що вони не визнають результати референдуму, цього так званого псевдореферендуму. Крім того, у нас на Донеччині, принаймні в нашому сегменті, скажімо так, фейсбучному, розпочалася доволі таки, знову ж таки, потужна така акція, спонтанна флешмоб, де люди також згадують про те, як вони раніше ходили на вибори, розповідають, що таке справжні вибори, так і заявляють про те, що не визнають ніякого псевдореферендуму і, знаєте, так напівжартома просять врахувати і їхні голоси, що вони не сприймають Росію, вони проголосували проти Росії вже своїми ногами, виїхавши за, за межі області. Я нагадаю, що ще з дві тисячі чотирнадцятого року Більшість населення з Донецька, зокрема з Макіївки, з Горлівки, виїхали на контрольовану Україною частину території, так, і вже з двадцять четвертого лютого, вже в другу так звану військову кампанію, вже з широкомасштабного вторгнення Російської Федерації, три чверті населення Донецької області, яка контролюється українською владою, також виїхала. Оце насправді результати справжнього волевиявлення народу. Люди не хочуть бачити тут Росію, і Росії тут нікуди не буде, ніколи не буде. Тому е, як українські військові, так і українське громадянське суспільство опираються цьому як може, і впевнена, перемога обов'язково буде за нами.
Безперечно, але от знаємо, що та частина не окупована Донбасу, яка під українським суверенітетом і живе ці роки, нині, власне, мусить бути під російським вогнем, оскільки намагаються її добути собі росіяни. І знаю, що цієї ночі, зокрема, із системи С триста, якщо не помиляюсь, були атаковані населені пункти. Яка взагалі вогнева ситуація на, у прифронтових містах і селах?
На жаль, вогнева безпекова ситуація суттєво не змінюється. І, знаєте, навіть статистика, на жаль, по нашим втратам, по пораненим і по загиблим також тримається приблизно на одному рівні. Якщо за попередню добу ми мали трьох, перепрошую, двох загиблих і вісім поранених, то з шостої години ранку і от до цієї хвилини вже є інформація про трьох загиблих мешканців Донецької області і знову ж таки вісім поранених. Стосовно зброї, яку рашисти застосовують, ви знаєте, це в залежності від того, наскільки близько вони знаходяться до того чи іншого населеного пункту. Якщо йдеться, наприклад, про Мар'їнку, Красногорівку, Авдіївку, то, зокрема, і здебільшого це артилерія, так, артилерія, реактивні системи залпового вогню. А якщо йдеться про Краматорськ, то в основному ракети С триста. І, до речі, буквально пару годин тому дві ракети саме С триста вже підтвердили нам вибухотехніки, спеціалісти підтвердили цю інформацію, стали просто таки на центр міста. Знову ж таки, знаєте, щоразу акцентую на цьому увагу, логіки в тому, куди вони стріляють, просто немає ніякої. Тому що ані військових об'єктів поблизу, лише тільки цивільна інфраструктура, але, на щастя, по Краматорську зараз поки що про жертви і про поранених не повідомлялося.
Ну і моє традиційне завершальне питання у досвіді наших оцих ефірних розмов – це про евакуацію, яка відбувається. Власне, засіб уберегтися від оцих С триста і не тільки, це тимчасово залишити територію та отримати опіку від держави. По регіону яка ситуація, особливо, особливо з початком уже, який наближається опалювальний сезон?
Така сама ситуація. Продовжуємо роботу в цьому напрямку. Люди вже охочіше виїжджають і вже, знаєте, потужно проводиться все ж таки інформаційна кампанія і роз'яснювальна робота, і Ніде правди діти, і військова, і безпекова ситуація також не стає кращою, тому так люди виїжджають постійно. І якщо раніше, наприклад, виїжджали лише там до Львівської області, до Кіровоградської області, зараз вже долучають, долучилася активно дуже Полтавська область, і евакуаційні потяги вже в тому числі і от зараз поки що рухаються до Кропивницького, але невдовзі і Полтавщина вже прийматиме наших переселенців з Донеччини. А загалом, як я вже повідомляла, з одинадцятьма областями України такі тісні зв'язки стосовно цього налагоджені. Тому, знову ж таки, повторюю, наших людей, донеччан, чекають по всій Україні. І це ми намагаємося довести кожному і кожній, хто ще вагається виїжджати чи не виїжджати. Залишатися небезпечно, а там в Україні, де б ми не були, в будь-якій її точці, ми скрізь дома, серед рідних собі людей.
Ну і наостанок, власне, кількісне вираження. Яка відсоткова частина людей вже поїхала, якщо від тих, що жили досі на підконтрольній частині?
Назву дві цифри. один мільйон шістсот сімдесят тисяч людей перебувало на території Донецької області, постійно проживало на території Донецької області двадцять четвертого до двадцять четвертого лютого, то натомість маємо приблизно триста сорок тисяч населення. Тобто три, три чверті людей за межі Донецької області вже виїхали.
Ну, така вельми помітна різниця і дуже зрозуміла. Спасибі за розмову. Тетяна Ігнатченко, речниця Донецької обласної військової адміністрації, в етері Апостроф ТВ.